Доброго дня! Мене звуть Інна Олександрівна, я лікар-офтальмолог, і сьогодні ми поговоримо про краплі Acuaiss Drops від іспанського бренду Disop. Acuaiss Drops – це зволожуючі краплі, які використовуються для полегшення синдрому сухих очей. Що таке синдром сухого ока? Синдром сухого ока є одним з найпоширеніших захворювань ока. В нормі поверхня ока вкрита слізною плівкою. Коли порушується її склад, то і виникає синдром сухого ока. Причин такого стану дуже багато. Це можуть бути фактори навколишнього середовища, такі як сухий клімат, недостатнє вживання води, а також прийом медичних препаратів, носіння контактних лінз, дисфункція мейбомієвих залоз. Люди з синдромом сухого ока часто скаржаться на свербіж та подразнення очей, на відчуття піску, сухості чи навпаки сльозотечу. Бо коли порушується склад сльози, вона не може фіксуватися на оці і просто скочується. Ці симптоми можуть погіршуватися при роботі за комп'ютером. Коли ми працюємо з гаджетами, то рідше моргаємо, і сльоза більше випаровується з поверхні ока. Крім того, одним з симптомів синдрому сухого ока є розмитість зору. Доводиться терти очі руками, щоб виробилася сльоза і стало краще видно. Все це, як мінімум, незручно і погіршує якість життя, а також може спричинити серйозні проблеми з оком, такі як пошкодження чи запалення рогівки. Перший крок в лікуванні синдрому сухих очей – зволожуючі краплі. Зволожуючі краплі з гіалуроновою кислотою мають багато переваг для пацієнтів з синдромом сухого ока. Краплі Acuaiss Drops містять гіалуронову кислоту та інші компоненти, які допомагають зволожити та заспокоїти очі. Гіалуронова кислота є природним компонентом слізної рідини та має здатність зберігати воду та функціонувати як зв'язуюча ланка між слізною плівкою і епітелієм рогівки. Це сприяє кращому зволоженню, а також забезпечує більш тривалий ефект.
Звичайні краплі для очей не можуть довго залишатися на поверхні очей і виводяться за п'ятнадцять-двадцять хвилин. У свою чергу, гіалуронова кислота здатна забезпечити тривалий ефект, залишаючись на поверхні ока до години. Гіалуронова кислота в складі крапель Acuaiss Drops природного походження та має високу молекулярну масу. Її видобувають бактеріальною ферментацією. Це складний біотехнологічний процес, який сприяє досягненню високої чистоти і низької полідисперсності. Така гіалуронова кислота збільшує густину та щільність сльози, що в свою чергу дає миттєвий ефект та підвищує відчуття комфорту. Крім того, краплі Acuaiss Drops не містять шкідливих консервантів, таких як бензалконія хлорид чи фосфат натрія. Флакон крапель Acuaiss Drops має в своєму складі в якості консерванта полігексанід, що довів свою безпечність при застосуванні в офтальмології. Краплі Acuaiss Drops у форматі монодози та Acuaiss Ultra взагалі не містять консервантів і є абсолютно безпечними. Для людей, які мають чутливі очі, це може бути особливо важливо. Краплі Acuaiss Drops злегка гіпотонічні, щоб збалансувати велику концентрацію присутніх солей в нестійкій слізній плівці. При закапуванні деяких зволожуючих крапель може з'явитися відчуття затуманення. Коли ж крапля Acuaiss Drops потрапляє в око, сльоза стає більш в'язкою і має меншу тенденцію до розпаду. Проте під час кліпання вона стає рідшою. Розмиття зору не відбувається, тому що кількість гіалуронової кислоти у формулі відповідне для досягнення необхідного ефекту і не викликає проблем з чітким баченням. Загалом, краплі Acuaiss Drops – це відмінний вибір для людей, які мають проблеми з сухістю очей. Їх можна застосовувати при носінні контактних лінз, в тому числі і нічних жорстких. Через низьку щільність цих крапель вони підходять для зволоження очей після рефракційної хірургії. Вони дозволені для використання дітям, вагітним, людям похилого віку, особливо для чутливих очей.
Підсумуємо. Краплі Acuaiss Drops забезпечують довготривалу зволоженість, захищають очі від роздратування та інших негативних впливів зовнішнього середовища. Як лікар-офтальмолог я рекомендую своїм пацієнтам використовувати краплі DISOP Acuaiss як засіб попередження та усунення синдромів сухого ока. Питайте в оптиках вашого міста. Більше інформації на сайті, посилання під відео або за ку ар-кодом на екрані.